Знаєте, мистецтво – це ж не завжди щось таке статичне, на що ми просто дивились у музеї. Іноді воно стає чимось більшим, справжньою дією, гучною заявою, а часом навіть зброєю. От саме про такі моменти, коли мистецтво перетворюється на потужний акт непокори, ми сьогодні й поговоримо. Уявімо собі картину. Лондон, 5 жовтня 2018 року. Аукціонний дім Сотбіс. Тут, як то кажуть, яблуку ніде впасти. У повітрі відчувається напруга, адже торги за одну з найвідоміших робіт Бенксі от-от завершаться. Але ніхто, абсолютно ніхто з присутніх ще не здогадується, що найдраматичніший момент вечора, а може й усієї історії сучасних аукціонів, ще попереду. І все почнеться з однієї фрази.
Ну що ж, почнемо. Історія дівчинки з повітряною кулькою – це, мабуть, ідеальний приклад того, наскільки радикальною та непередбачуваною може бути ідея мистецтва.
І щоб зрозуміти, що ж там насправді сталося, треба спершу розібратися з таким поняттям, як акціонізм. Це коли головне не картина чи скульптура, а сама дія, процес, подія. Тобто митець не просто щось створює, він, по суті, організовує ціле шоу, яке і є твором мистецтва. Так от, як все було? Удар молотка. Продано! І раптом зсередини масивної рами лунає пронизливий сигнал тривоги. На очах у всіх присутніх, які просто остовпіли, полотно починає повільно сповзати вниз, прямо у вбудований шредер. Картина, яку щойно продали за мільйон, просто на очах перетворюється на тонкі смужки. І ось тут починається найцікавіше. Цей акт знищення, він не знецінив роботу, зовсім навпаки. Він створив абсолютно новий твір мистецтва, який назвали «Любов у смітнику». Через 3 роки його знову виставили на торги, і стартова ціна вже 2,5 мільйонів фунтів. Але це, як виявилось, був лише розігрів. Тільки вдумайтесь, за якихось 10 хвилин шалених торгів фінальна ціна злетіла до 18,5 мільйонів фунтів. Просто неймовірно. І в цьому ж криється головна іронія. Бенксі хотів висміяти арт-ринок, показати його абсурдність, а ринок, він просто проковтнув цей протест і відповів, мовляв, «Окей, дякуємо за перформанс, тепер це коштує у 18 разів дорожче».
Але сама ідея мистецтва як такої підривної, руйнівної дії – це, звичайно, не винахід Бенксі. Щоб знайти ще один не менш потужний приклад, давайте перенесемося в Україну. У буремні 1920 роки.
Так от, у 1923 році група студентів Межигірського художньо-керамічного технікуму взяла добре відомий традиційний ляльковий театр «Вертеп» і перетворила його на справжню ідеологічну зброю. Замість звичних релігійних сюжетів – гостра політична сатира, а її цілі – церква, буржуазія та тогочасні європейські політики. І ось це – блискучий доказ їхньої зухвалості. Тільки погляньте, хто виходив на цю маленьку лялькову сцену. Тут і святі, що п'ють та танцюють, і реальні світові політики, і генерали.
Це було мистецтво, що било не в брову, а в око, агітуючи прямо на сільських площах.
Але непокора, вона ж не завжди така гучна і видовищна, як лялькова вистава. Іноді вона тиха, спостережлива. І саме такий підхід обрали польські кінематографісти, які працювали під постійним тиском репресивної держави.
Режисер Кшиштоф Кесльовський знайшов зовсім інший шлях. Він не кидався гучними гаслами, не критикував владу відкрито. Ні. Він просто направляв свою камеру на реальність, на втомлених і розчарованих робітників, на ветеранів, на фанатичних прихильників режиму. І ця неприкрита, чесна правда виявлялася набагато сильнішою за будь-яку пропаганду.
У цьому, власне, і вся суть. Для цих режисерів просто показати правду – це вже був акт повстання. Їхня камера стала зброєю, яка без єдиного пострілу фіксувала те, що влада так відчайдушно намагалася приховати від усіх.
І все це підводить нас до сьогодення, де мистецтво – це вже не просто протест чи спосіб сказати правду, це інструмент для виживання.
Зустрічайте «Культурний десант». Це абсолютно унікальний підрозділ, де мистецтво розглядається як стратегічний актив. Їхні концерти на передовій – це ж не просто розвага, це спосіб підтримати бойовий дух, нагадати, за що йде боротьба, дати сили йти далі.
Лідер цього об'єднання, Микола Серга, сформулював їхню місію максимально чітко і влучно, тому що в умовах війни за існування культура – це і є боротьба, це і є ідеологія.
Від картини, що ріже сама себе на шматки, до концертів на лінії фронту, ми бачимо одну й ту саму закономірність. Мистецтво перестає бути пасивним об'єктом і стає активною силою, яка здатна змінювати реальність.
І цей же імпульс перетворити біль на свідчення, на документ рухає і сучасними документалістами. Оскароносний фільм «20 днів у Маріуполі» не просто показує жахи війни. Він перетворює травму на історичний документ, на доказ, який побачить і, сподіваємось, зрозуміє увесь світ.
Так що ж ми бачимо в результаті? Всі ці приклади такі різні, вони показують одне. Мистецтво може бути дією. Дією, що провокує, дією, що бунтує, або дією, яка допомагає вижити. І це, звісно, змушує поставити собі головне питання. Яка ж його справжня мета? Бути просто дзеркалом, що відображає наш світ? Чи може бути молотом, яким ми цей світ формуємо?